Доброго дня, шановні учасники вебінару. Мене звати Кравченка Світлана, я спеціаліст із супроводу програмного забезпечення ИС-ПРО групи компанії «Інтелектуальний сервіс», котра вже більше двадцяти років працює на ринку по автоматизації обліку бухгалтерського обліку на підприємствах різної форми власності. Сьогодні до вашої уваги пропонуємо вебінар, котрий буде висвітлювати основні теми та проблеми бухгалтерів при нарахуванні заробітної плати та шляхи їх вирішення за допомогою програмного комплексу ИС-ПРО. Отож, зараз я увімкну демонстрацію екрану і розпочнемо наш вебінар. Отже, програмний комплекс ИС-ПРО, він модульний, і сьогодні ми розглядаємо, як вже було зазначено раніше, модуль «Заробітна плата». Перше питання, до якого ми звернемося, це нарахування відпускних, а також, що досить часто буває на підприємствах, це необхідність відкликати людину із відпустки. Отже, саме нарахування відпускних відбувається у програмному комплексі ИС-ПРО за допомогою універсального документа. Тут створюється сам документ та заноситься особа, котрій необхідно виплатити саме відпускні. Заноситься дата початку, дата закінчення, програма автоматично розраховує оплачувані та календарні дні, середньоденну заробітну плату та фінальну суму, яку необхідно виплатити людині за період перебування у відпустці. У розрахунковому листку це відображається наступним чином. При, якщо виникає необхідність відкликати людину із даної відпустки, яка вже була виплачена у попередніх періодах, це можемо зробити наступним чином. Переходимо саме до розрахункового листочка даного співробітника. Наступно натискаємо «Вид», «Відображати по розрахункових періодах» та знаходимо тут нашу відпустку. Стаємо конкретно на цей рядочок. Натискаємо «Реєстр», «Відпустка», і тут у нас є активне поле «Відкликати з відпустки», де ми вказуємо дату початку та дату кінця, це ті дні, з яких людина буде відкликана з його відпустки. Наприклад, це буде з одинадцятого по шістнадцяте число. Натискаємо ОК. Як бачимо, програма нам зробила перерахунок, відобразимо попередній розклад. І ось програма нам донарахувала ті п'ять днів, які у нас повинні бути людиною відпрацьовані в червні місяці в зв'язку з тим, що людина була відкликана із його тарифної відпустки.
Наступним питанням, яке ми розглядаємо у нашому вебінарі, це нарахування за майбутні періоди. Разові нарахування, повторюся ще раз, у нас всі відбуваються в програмному комплексі ИС-ПРО за допомогою універсального документа. Так, наприклад, людині нараховується відпустка наперед, як бачимо, це у нас іде вже серпень місяць з п'ятого по дев'ятнадцяте. Сам розрахунок відбувається аналогічно попередньому прикладу, але якщо ми перейдемо до розрахункового листочка, то побачимо, що у поточному місяці ми виплачуємо людині наперед кошти. Так само беруться і податки із е, цих коштів у поточному місяці, але відображається, що всі ці нарахування та утримання стосуються наступного місяця. Аналогічним чином розраховуються і е, суми внесків до е, єдиного фонду, єдиного соціального фонду. Так само із розрахункових листочків, перейшовши на вкладку «Фонди», ми можемо побачити цей розрахунок. Як бачимо, сюди також включається і відпустка за майбутній період. З неї відразу беруться відсоток двадцять два відсотки до фонду Є С В у поточному місяці, але за майбутній. Розглянемо ще один нюанс по розрахунку саме фондів до заробітної плати на прикладі людини, котра отримує заробітну плату менше, ніж мінімальний заробіток, тобто три тисячі сімсот двадцять три гривні. Як бачимо, у розрахунковому листочку даного співробітника у нас нарахована заробітна плата в розмірі лише дев'ятсот тридцять гривень сімдесят п'ять копійок. Але, як ми знаємо, фонди повинні братися із суми не меншої за розмір мінімальної заробітної плати, що на даний момент складає три тисячі сімсот двадцять три гривні. Тому, якщо перейдемо на вкладку «Фонди», ми бачимо, що програма автоматично добирає е, цю суму із заробітної плати і розраховується сума виплати до фонду Є С В уже із відповідної суми, котра встановлена законодавством України. Після того, як всі розрахунки були створені і зроблені, ми можемо сформувати у програмному комплексі ИС-ПРО сам звіт до єдиного соціального внеску. Формується він у відповідному пункті меню та має наступний вигляд.
Якщо ми його відкриваємо, нам до розгляду пропонується відразу перша таблиця, де показані всі вже загальні дані по людям, четверта таблиця, якщо така є необхідність. На вкладочці «Працівники» ми бачимо шосту таблицю в розрізі нарахування по кожній людині окремо. Прошу звернути також вашу увагу, що деякі співробітники у даному вигляді представлені синім кольором, основна маса, але є, зустрічаються і е, співробітники, котрі написані в програмі зеленим кольором. Що це означає? Що е, в програмному комплексі ИС-ПРО відбулося округлення саме якоїсь копійки в плюс або мінус конкретно по цій людині, і програма виділяє її зеленим кольором. Це зроблено для зручності користувача, щоб у разі необхідності була можливість виправити дане округлення вправо або вліво. А також є можливість розглянути і інші таблиці, котрі є необхідними конкретно для вашого підприємства. Для цього ми натискаємо «Вид», «Вид реєстру» та обираємо ту таблицю, котра необхідна саме вам. П'ята, сьома, дев'ята, четверта чи інші таблиці. Вони будуть представлені саме тут, у, у цьому вигляді. Після того, як цей звіт був створений, його можна експортувати і завантажити до вашої звітної програми, підписати та відправити до контролюючих органів. Також одним із питань, з яким стикаються бухгалтери при нарахуванні заробітної плати, це виплати також за майбутні періоди, але виникає питання, що чи співробітник, чи бухгалтер не хоче бачити у розрахунковому листку виплати за майбутній період, як це було у другому прикладі, де було нарахування відпустки наперед, тобто за майбутній місяць. Розглянемо на прикладі знову ж таки відпустки, де у нас йде дата початку із двадцятого числа поточного місяця по десяте число наступного місяця. Тобто відпустка у нас йде перехідною. Для того, щоб у розрахунковий листок потрапила сума заробітку, сума відпускних лише поточного місяця, перед тим, як закрити і зберегти даний документ, виконаємо наступне налаштування. Ми натискаємо «Реєстр», «Налаштування», «Параметри документу». Тут ми можемо змінювати та налаштовувати під себе параметри конкретного документа. В даному випадку нас цікавить саме пункт закриття. Тут нам необхідно поставити відмітку «Поміщати до розрахункового листку відпустку і відрядження лише поточного місяця». Зберігаємо дані зміни та зберігаємо і закриваємо сам документ. Після чого дана сума потрапляє до розрахункового листка співробітника.
Зараз відбудеться збереження, і ми подивимося, які зміни відбулися у розрахунковому листку даної людини. Як бачимо, сюди в нас потрапила лише частина суми відпустки, котра припадає на дванадцять календарних днів з двадцятого по тридцять перше число поточного місяця. Інша сума буде відображена уже у майбутньому періоді, після того, як буде виплачена заробітна плата та програма перейде до наступного облікового періоду. Але в такому випадку слід пам'ятати, що для того, щоб відобразити решту суми у майбутньому періоді, після переходу програми до серпня місяця необхідно буде скопіювати даний документ і знову проробити таку ж саму процедуру по його збереженню у майбутньому місяці. Відтак, решта суми потрапить до розрахункового листка саме наступного місяця. Також при розрахунку заробітної плати дуже важливим питанням перед бухгалтером постає про актуалізацію довідників. Давайте зараз з вами розглянемо, як це зробити в програмному комплексі ИС-ПРО і взагалі для чого потрібно підтримувати актуальні дані у даних довідниках. Отже, вся інформація заноситься в пункт «Параметри» в таблиці прожиткового мінімуму, мінімальної заробітної плати, індекса споживчих цін. Розглянемо саме на прикладі індекса, який використовується при розрахунку індексації заробітної плати. Як бачимо, конкретно в даному прикладі індекси не заводилися вже досить-досить давно, тому е, говорити про актуальність е, розрахунку і вірність, коректність розрахунку індексації е, потрібно буде перераховувати і звіряти окремо. Але якщо через праву, якщо через кнопочку Insert натискаємо тут, у нас відкривається віконечко, де ми можемо вказати період, за який ми будемо, будемо вносити е, даний е, індекс, і вводимо сам індекс. За попередній місяць він складав сто відсотків та натискаємо ОК. Таким чином відбувається заповнення довідників, котрі нам в подальшому слугують для розрахунку заробітної плати. Аналогічним чином заноситься і інші довідкова інформація, така як мінімальна заробітна плата у відповідну таблицю.
Як бачимо, тут всі дані внесені і вони використовуються при розрахунку фондів заробітної плати. Таблиця прожиткового мінімуму також повинна підтримуватися у актуальному стані для коректного розрахунку як податків, так і виплати різноманітних виконавчих листів та допомоги. Як бачимо, на даний момент всі дані тут занесені вірно і коректно. Також хочу вас познайомити із досить зручним механізмом для перевірки правильності нарахування заробітної плати по підприємству в цілому або в розрізі кожного співробітника, підрозділа, виду оплати або ще якомусь критерію, який буде зручний саме вам. Для цього ми переходимо у аналітичну розрахункову відомість, де зібрана абсолютно вся заробітна плата по підприємству в цілому, де розраховуються фонди. Можемо побачити це в розрізі джерел фінансування, якщо такі використовуються на вашому підприємстві, чи в будь-якому іншому представленні. Зараз програма зробить розрахунок заробітної плати поточного місяця і розглянемо більш детально саме цей пункт меню програми. Тож, як бачимо, програма зробила розрахунки, обновила всі дані і маємо наступний вигляд аналітичної розрахункової відомості. Може бути представлена як у загальному вигляді, так і у розрізі різноманітних підрозділів, котрі є на вашому підприємстві. Можемо обрати джерело фінансування, якщо таке використовується, побачити саме ту суму коштів, яка була витрачена із конкретного фонду, або ж можемо розглянути повний фонд заробітної плати з будь-яких джерел фінансування. На вкладці «Види оплат» можемо побачити всі нарахування в розрізі видів оплат, котрі використовуються на вашому підприємстві. Також тут можемо бачити вхідний залишок та борг підприємства на початок та на кінець місяця, загальну суму нарахувань та суму утримань. В цілому по підприємству або знову ж таки в розрізі джерела фінансування чи підрозділів, котрі налаштовуються на попередньому пункту. Також можемо тут розглянути і перерахування до єдиного фонду.
в загальних сумах. Також із аналітичної розрахункової відомості можемо роздрукувати велику кількість друкованих форм. Наприклад, це робиться через пункт меню «Звіт», формування звіту. Так, із вкладки фондів ми можемо роздрукувати відомість розподілу до фондів. Має вона наступний вигляд. Вибираємо період, за який ми хочемо побудувати даний звіт. Вибираємо пункти критерії для фільтрування даних, це в загальному по підприємству, по джерелам фінансування, по підрозділам та інші види фільтрації, та натискаємо ОК. В результаті нам програма автоматично формує наступну друковану форму, котра е, доступна користувачу як для е, вигрузки у електронному вигляді, так і для друку на паперові носії. Е, Так само можемо із вкладки «Види оплат» через, знову ж таки, пункт меню «Звіт», формування звіту роздрукувати і інші друковані форми, такі як зведені відомості по розрахунку заробітної плати, по видам оплат. Так само можемо роздрукувати і розрахункові листки, як в цілому по підприємству, так і по вибраним співробітникам. Зараз разом з вами роздрукуємо розрахунковий листочок конкретного співробітника. Також тут можемо вказати, за який період, або вибрати інтервал чи конкретний місяць. Знову ж таки, звідси можна перейти і до розрахункового листка співробітника для перегляду інформації трішки у іншому розрізі.
Також дуже велику кількість звітів та друкованих форм ми можемо побачити у пункту меню «Звіти». Тут доступні для вибору співробітника велика кількість друкованих форм, меморіальні ордери, розрахункові відомості, відомості нарахування по видам оплат до фондів та багато іншого. Всі вони е, налаштовуються конкретно під ваші потреби та під ваше підприємство. Можемо розглянути на прикладі меморіального ордеру номер п'ять по нарахуванню заробітної плати, котрий, як бачите, вже актуалізований під останні законодавчі нововведення. Вибираємо місяць, за який ми хочемо його побудувати, та натискаємо кнопку ОК. Як бачимо, меморіальний ордер має наступний вигляд. Він також доступний користувачу для друку на паперові носії або для збереження у будь-якому електронному форматі. А ще одне питання, котре ми розглянемо разом з вами, це необхідність коригування табелю співробітника, або якщо співробітник має не фіксований графік роботи, як це все правильно та коректно відобразити у програмному комплексі ИС-ПРО. Отож, для цього у нас реалізовано два варіанти розвитку подій. Перший, ми можемо створити знову ж таки універсальний документ, куди ми можемо підставити конкретну людину, яка, якої потрібно зробити свій конкретний табель, та проставити кількість годин, котрі людина відпрацювала у цьому місяці. Після збереження та закриття даного документу це відображається у його табелі і впливає на е, розрахунок заробітної плати співробітника у відповідності до кількості відпрацьованих годин. Інший випадок, коли ми можемо внести коригування до табелю вручну по співробітникам. Для цього переходимо у відповідний пункт меню «Табель обліку робочого часу». Тут уже в нас відображається повністю весь список співробітників, котрий представлений на підприємстві. Знову ж таки, можемо підфільтрувати по підрозділам, вибрати всі або якийсь конкретний із них. І вже тут, натиснувши на кнопку «Редагувати», ми можемо змінити е, табель співробітника, внести фактичну кількість відпрацьованих годин по цій людині. Так само, якщо є, якщо є необхідність по нарахуванню людині годин праці у святкові дні, у вечірні чи нічні години, для цього нам потрібно перейти на відповідну вкладку, тобто години за видами оплат, і тут уже можемо внести відповідну кількість годин, котрі людина відпрацювала в тих чи інших умовах. Так, наприклад, можемо поставити роботу в нічний час. Для цього ми натискаємо кнопочку редагування та проставляємо кількість днів чи кількість годин. Наприклад, це буде сорок годин у нічні та дві години у святкові. Після того, як ці надбавки будуть занесені до картки співробітника, виконається їх автоматичний розрахунок відповідно до тих годин та тієї кількості відпрацьованих днів, котра була занесена бухгалтером тут вручну. На цьому розгляд основних питань по нарахуванню заробітної плати завершений. Якщо у вас будуть виникати якісь питання чи побажання, ви можете звернутися на нашу лінію консультацій. Номера телефонів будуть вказані у чаті поруч із нашим відео, де наші кваліфіковані фахівці зможуть дати вам розгорнуту відповідь на будь-яке ваше запитання. Всі ваші побажання щодо наступних вебінарів також прохання написати у відео поруч, у чат поруч із відео. Дякую вам за увагу. До побачення.